Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Блаженні ті, хто слухають Слово Боже і зберігають Його. Ви чули Святе Євангеліє сьогоднішнє, коли в Капернаум Ісус прибув, приступив до нього сотник та й каже йому: Господи, слуга мій лежить у немочах, прийди і оздоров його. І каже Ісус: добре, я прийду. На що сотник каже: ти знаєш, я недостойний, щоб ти війшов в мій дім. Скажи лиш слово. І я собі так думаю, що це він так спочатку приходить, каже, слуга мій не здужий, прийди і оздоров його. І коли Христос каже, добре, я прийду, він каже, ні-ні, не треба мені йти, бо я недостойний тебе. Скажи слово. Чому він зразу не каже? Знаєте, все рівно тут, в цьому коротенькому відривку Євангелія, ми бачимо, що цей сотник має велику пошану не тільки до своїх воїнів, так? Він сам йде до Ісуса, бо він зрозумів, що там його нема кому йому його вилікувати більше. І він каже, сам за нього йде і просити, сам сотник. І він відноситься дуже з великою пошаною до особи. І тому він до Ісуса каже, розуміючи, що сотник той, певно, що той військовий не в сотника в домі жив вже ж, так? Десь він там в казармі, чи де він там був. Але він розуміє, що якщо він вже приведе Ісуса, то його оздоровить, то його треба прийняти, Ісуса, ні? І він розуміє, що це треба буде його вести додому. І каже, я недостойний, що ти не війшов в мій дім. Чому? Знаєте, по сьогоднішніх мірках, знаєш, каже, закликав священника в гості. Священник прийшов, слава Ісусу Христу, мир вашому дому. Дивиться направо, фотографія жінки, наліво чоловіка, весільна фотографія, діти, всіх фотографій є, а Ісусика нема, Богородиці нема, Христа нема в хаті. Запросив священника, а відзнака того, що прийшов в хату священник до християнина, не видно. На той час так не було.
Але на той час було інакше. Там стояли Бог війни, там Марс чи як він там, потім той Зевс, Афродіта. Кожен собі мали там тих богів. І ясне діло, що привести Ісуса у кодло ідолопоклонства, то було трохи недобре. Знаєте, чому так цей сотник сказав? Бо тому, що він молився до тої Афродіти, чи хто там в нього там в хаті була, чи до якогось іншого Бога, і молився, і жертву приносили, але щось нічого не допомагає. Йду за Ісусом. Але Бога з цього з хати не викидаю, цього болвана, що не поміг. Ідола не хочу викидати. Ні, я Ісуса покличу, Ісус мені оздоровить, а мій ідол далі не стоїть. Так же само, може, і ми. Ні, ми інакші. Ви що? Ми побожні. У нас ні в одній хаті немає оцього рогу ізобілія. Знаєте, там, щоб гроші велись. Грошове дерево, жаба, що тримає в руках монету. Монах такий сидить жирний, його пузо треба гладити, щоб гроші в хаті були. Оці японські, отакі на цих всяких надписі, ніхто не знає, що там написано, але всі так, ну, це ж по феншую, це все серйозно. Різних ідолів, божків, десь поїдуть, розумієш, за кордон, десь у країни, які не християнські, і понапривозять додому, ну таке файне, воно таке все блискуче, і най мені то стоїть. Зробили вдома іконостас ідолопоклонства, а потім хочете прикликати священника, щоб благословив ваш дім. Благословив на що? Оцей ваш сотник сьогодні є дуже добрим прикладом, що коли би ви просите Ісуса Христа щось вам зробити, то ви би не рискнули Його до себе додому привезти. Чи рискнули би? Зрозумійте правильно, що Ісус Христос, Він у Біблії такий добрий, а в життю Він справедливий. Присутність Бога – це, як каже Іван Хреститель, покайтеся, бо Царство Боже близько. 2000 років прийшло, щось не дуже близько, ні? Він говорив про Ісуса Христа. Зустріч з Христом – це прихід Царства Божого, це твій суд за твоє земне життя, буття.
Готові прикликати Ісуса додому і сказати: Господи, оціни моє життя. І як я на сьогоднішній день вартую, дай мені або життя вічне, або прокляття. Чи в кожного в хаті є ікона? Чи кожен раз ви відноситеся так з відповідальністю до тої ікони, яка є в хаті? Знаєте, як старші люди казали: йой, та де таке говориш, та й образи в хаті є. Йшли на двір сварити. А сьогодні не досить того, що свариться, навіть нема в хаті образів, бо вони не вписуються в інтер'єр. Де би я оцей дешевий такий образ причепив рядом із картиною якогось там художника знаменитого, не знаю, де він знаменитий, з такими басаманами, і каже, що тут намальовано? Абстракціонізм. А що там? А кожен як собі бачить, так і бачить. Ясне діло, що там образ не впишеться у цей ваш абстракціонізм. І сотник, той, який воює, той, який кам'яне серце має, здавало бися. Ні, він переживає за свого бійця. Він сам особисто йде до Ісуса і каже: Господи, я недостойний, ти знаєш, ну, визнаю, визнаю. Але скажи слово, бо для мене ця людина важніша. Я хотів би дуже, Господи, би ти прийшов до мене додому, так як кожен з нас. Але той, за кого я прошу, важніший від моєї гордості, важніший від того, як мене будуть сприймати. Прошу тебе, Господи, оцього хочу, мені це треба. А коли Бог вам виконає, ідіть додому і робіть вдома порядок. Всяке ідолопоклонство винесіть з хати, щоб Бога могли сте запросити. І якщо ви християнин, зробіть так, щоб коли ви приходить до вас хтось, відкриває вхідні двері, і він бачить, що він прийшов до хати до християнина. Я багатьох людей, багатьох євреїв був у гостях, До деяких навіть приходив хату світити. Серйозно. Та, ну там були нюанси. Поки не було чоловіка вдома, ми світили хату. То в кожну, де я приходив, на одвірках у них є знаки. Я не забув, як воно називається, але це означає, що ти прийшов до хати до єврея. І я дуже багато був у вас, майже в кожного я був у вас вдома. І в кожного із вас видно, що я прийшов до кого? До християнина, правда? Входиш зразу, хрест перед цим, ікони. У когось навіть є такий собі домашній іконостас. Такий кутик молитовний, образки різні. О, я, наприклад, вже згадав пані Олю нашу. Вона вже відійшла у вічність, це з Кодаків. Знаєш, я до неї приходив, ну, там до неї вдома як іконостас. Оце живуть християни. Тому кожен, хто мене слухає, і кожен, хто тут сидить, подумайте над цим. Чи будете ви, як сотник, казати: Господи, Ти мені поможи, але в дім я тебе недостойний, щоб Ти прийшов під мою покрівлю, бо там в мене ще ідоли стоять. І там десь гороскопи, які не раз так десь подивлю. Це, знаєте, з одної сторони щастя, що ви маєте телефони. А раніше ви ті гороскопи купляли і складали таку на купу. Щоб потім провірити, чи то правда, чи ні. Казала моя бабка Процька: тьфу на тебе, Васильку. Де це таке? Ми самі повинні собі зробити чистоту в домі, бо від чистоти, яку чистоту в домі? Не просто помити підлогу, а там має бути присутність Бога, видима. Після того буде чистота у вашій душі. Бо все, що в вашому домі, це віддзеркалення вашої душі. І сьогодні Матері Божої неустанної помочі. Ви знаєте, як той образ виглядає. Я сьогодні вам вже його показував, хто був на утренні, бачили. Світлана, можеш показати, як він виглядає? Образ Матері Божої неустанної помочі сьогодні святкує у Запоріжжі, там є ціла церква Матері Божої неустанної помочі, де отець Роман Вовк, і то є, він є по-особливому такий Божий священник, улюблений священник Матері Божої. Отак виглядає образ Матері Божої Неустанної помочі. І вас, усіх християн, має бути ікона у домі, хоча б одна ікона, щоб це було видно, що ви християни. А так має бути улюблена ікона тата, який молиться за родину, улюблена ікона мами, вона десь собі на своє місце поставить, улюблена ікона дитини, яку вона собі вибере. Я би хотів вам показати, яка в мене була моя любима ікона, але я не можу її знайти. Я купив був її, не я купив, я був малий, мені батьки купили на відпусті в селі Устечко Тернопільської області. І там такий був образ, де було намальовано багато всяких елементів. Там був і кугут, і драбина, і хрест, і знаряддя ці, що Ісуса мучили. Дуже багато всяких там було елементів, і агнець, і все-все-все. Мені дуже подобалося, я любив сидіти перед тою іконою і так роздумувати. Вона у нас вдома ще є, а от в інтернеті щось я не можу її знайти. Не знаю, хто її так зробив чудесно. <clears throat> Тому кожного із вас має бути любима ікона. Тоді ви будете справжніми учнями Божими. І як сказав Ісус Христос, і одна жінка підняла голос поміж народу і сказала: «Блаженне лоно, що тебе кормило, лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». А він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Премудрість.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, звільнившись від гріха, стали слугами праведності. Я говорю по-людськи з уваги на неміч вашого тіла, бо так, як ви колись віддавали ваші члени на служіння нечистоті і беззаконню, щоб жити беззаконно, так тепер віддайте ваші члени на служіння праведності, на освячення. Коли ви були слугами гріха, ви не вважали себе зобов'язаними до праведності. Які ж плоди ви тоді мали? Такі, що ви тепер їх соромитеся, бо кінець їхній смерть. Тепер же, звільнившися від гріха і ставши слугами Бога, маєте ваш плід на освячення і кінець життя вічне. Бо заплата гріха смерть, а дар ласки Божої життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому.
наші.
Браття, перший завіт мав також свої установи щодо служби і мав святиню земну, споруджену, бо перший намет, де були світильник, стіл і хліби предложення, він зветься святе. За другою завісою був намет, званий святеє святих, з золотим жертовником для палення пахучого кадила та кивотом завіту, що був увесь покритий золотом. У ньому був золотий посуд з манною, розцвіле жезл Аарона і таблиці завіту. Зверху же над ними були херувими слави, що крильми отінювали престол умилостивлення. Але про це не час тепер говорити докладно. І от як усе це так було уряжено, в перший намет увіходили завжди священники, виконуючи службу, в другий же раз на рік лише первосвященник, і то не без крови, яку приносив за свої людські провини.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Подяку тобі приносимо, Христе Боже, і прийми жертву Духом, неси нам божественну благодать, дар Пресвятого Твого Духа,
алілуя, алілуя,
благородний плоті, в аді з душею кубок, і в раю з
алілуя.
На тебе, Господи, я уповав, хай не посоромлюся повік, стань мені Богом оборонцем і домом пристановищем на спасіння мені.
розбойником, і на престолі боїшся, Христе Боже, з Отцем і Духом, та й наповняючи неописане, помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх чисти.
Алілуя,
Я беззаконня не знаю, гріх мій завжди перед мною.
Почуй, дочка, і поглянь, і прихили вухо своє, лицю твоєму помоляться багатії народи.
Премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить удома розслаблений і мучиться тяжко. А Ісус каже до нього: Я прийду, оздоровлю його. Сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: йди, він іде, і тому ходи, і він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що з ним ішли: Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов такої віри. Кажу бо вам, що багато прийде зі сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, і Ісаком, і Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус до сотникові: Іди, і нехай станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім, і була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи байдуже тобі, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. І коли він це говорив, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.